Давайте, как обычно, начнем с обзора событий на фронте. И тут самое интересное касалось российского наступления на Купянск. Ну вот, об этом и поговорим. Всех очень взволновало заявление спикера восточной группировки ВСУ Череватого об ударной группировке российских войск в районе Купянска, которая якобы готова наступать. И наступление там действительно было, но все-таки есть нюансы. Вот давайте посмотрим. Вот, собственно, Купянск вот здесь вот. И вот тут вот было по вот этому лесу наступление российских войск. Вот здесь вот, судя по всему, они смогли захватить железнодорожную станцию Молчаново. То есть продвинулись примерно вот, вот в эту зону, и то это до конца пока не подтверждено. И, собственно, и все. Вот этим и ограничилось российское наступление, других никаких данных, каких-то подтверждений об этом нет. Никаких ста тысяч солдат, девятисот танков, а уж тем более трёхсот семидесяти эр эс зэ о мы там не увидели. Вероятно, это было некое преувеличение или речь шла о всей группировке российских войск на Луганском фронте от Кременной до российской границы. Хотел бы я показать вам кадры боев оттуда, но их по сути нет. Есть только некоторые кадры обстрелов. И все это также подтверждает малый масштаб сражения. Российская же сторона в основном публикует вот такие постановочные видео. Тем временем украинские войска всю неделю проводили атаки в трех районах. Ну, во-первых, естественно, это Бахмут. Вот здесь, на флангах и с этой стороны, и с этой стороны были атаки. Вот, например, видео, судя по всему, из района Клещеевки, Курдюмовки, э, где-то там. Здесь наступает, собственно, третья украинская бригада. Э, и сейчас вот вы видите такой вот канал там проходит, как раз э, в этом районе продолжаются до сих пор бои, э, и украинские войска пытаются наступать. Кроме того, естественно, были атаки в районе Великой Новоселки, это Старомайорская, и там э, украинцы сообщали, что смогли закрепиться на северных окраинах, собственно, Старомайорского, но дальше пройти не получилось. Также атаки в районе Работино уже традиционно, здесь потихонечку украинские войска понемножку выгрызают там по несколько метров буквально, там по одной, по две посадки территорию свою, освобождают ее, занимают российские позиции, но тоже какого-то большого продвижения нет. Вот давайте посмотрим кадры боя оттуда. Это со стороны вот Брэдли сидит оператор. Видно, что идет, по сути, разгар, да, боя, продвижение машины.
Арешт військового злочинця Гіркіна може свідчити про зміщення балансу сил між кремлівськими угрупуваннями в Ерефії. Таку думку висловили аналітики Американського інституту вивчення війни.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Там зазначають, що терорист безуспішно намагався довести в суді, що він не втече через вирок Гаазького трибуналу, але суд послався на погану славу Гіркіна і зв'язки в правоохоронних органах як причини його негайного ув'язнення. Крім того, повстання П В К «Вагнер», ймовірно, змінило баланс сил у Кремлі, потенційно позбавивши кремлівських турбопатріотів деяких покровителів, зокрема покровителя Гіркіна. В інституті зазначили, що, хоча конкретні зв'язки Гіркіна залишаються невідомими, нещодавні репресії проти ультранаціоналістичних діячів у зв'язку з російськими службами безпеки, ймовірно, є публічним виявом значних змін у силовій політиці Кремля.
Гіркін одним з останніх постів, ну, якщо чесно, ну, для мене Гіркін – це злочинець, покидьок, наволоч, який має відбувати пожиттєве ув'язнення. Але, попри те, під час свого цього творчого процесу він в своєму каналі зробив просто, ну, неприпустиму річ. Він не просто почав критикувати особисто Путіна, він ще поліз в стосунки Путіна з Кабаєвою.
Так, так, це цікаво.
І він, ну, він порівняв, мовляв, Путін настільки нікчемна персона, що його, що його навіть, навіть якщо в історії Росії були нікчемні особи цариці, але в них були, ну, там, фахові фаворити.
Тут дійсно. Це ми чули, а про Кабаєву не.
А от у цієї нікчеми Путіна навіть фаворитка, були у нас певні сподівання на Кабаєву, але вона їх не виправдала.
В якому сенсі?
Ну, це троліть з сарказмом так.
А. Угу, угу, зрозуміло. Тобто він посягнув на святе, скажімо так.
Ну, фактично, да. Це, це, ну, якщо чесно, це удар нижче
Шершеляфа. От і...
І дуже показово, що саме не про цей пост, звісно, вони не можуть висунути цей пост
Шершеляфа.
не може, звісно.
а, в звинуваченні, тому що це, ну, ще приверне
Да.
Не доведено.
уваги. Звинувачення висувалося на підставі двох постів в Телеграмі. В одному він розмірковував про потенційну здачу Криму російським військам, російськими військами, а в іншому mm.
Да.
про невиплату зарплати військовим. Його звинувачують в закликах до екстремізму. Але я думаю, що оці останні, де він двадцять три роки нами керує нічтожество, як він висловився, і про Кабаєву, це справжня причина.
З мої... Да, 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 да. З моєї точки зору, саме це і призвело до таких наслідків для нього. Хоча я, ну, не можу сказати, що постійно, але доволі часто намагаюсь хоч декілька хвилин дивитись різні оці турбозет джерела.
Mm.
Там всі ці Скабєєви, Соловйови.
Пийте валеріанку перед цим.
Ні, ні, ну, я настільки в цьому контексті став товстошкірим, що просто скажу відверто, не дуже цікаво, бо переважній більшості, дивлячись на події, я вже <laughs> розумію, яким чином вони будуть висвітлювати в цих помийках.
І, звісно річ, зараз в всіх цих Соловйових, Скабєєвих починає розгортати. Сьогодні, я переконаний, це буде відбуватись. Я ранком ще не дивився це болото. А, ура, так йому і надо. Бо вчора гробова тиша була на цих от саме каналах щодо цієї події гробова тиша. Але ще мене дуже потішило, що не просто Гіркіна під білі руки вивели з будинку, його привезли до суду, суд йому дав запобіжний захід тримання під вартою до, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого чи двадцять восьмого вересня. Але разом з тим відбулись затримання, кількість ніде я не бачив, прибічників Гіркіна, які під час судового засідання вийшли на акцію протесту і підтримки Гіркіна, і їх було затримання за одиночні пікети. І серед цих затриманий добре знаний покидьок наш український Павло Губарєв.
Та, якого затримали, а потім відпустили.
Ну, да, там, мабуть, я не знаю, штраф виписали чи ні, хай їм грець.
Запитання, пан Георгій.
Ну, так.
А під час судового засідання, якщо я не помиляюся, Гіркін зізнався, що він працює на спецслужби.
Ну, от е, я промови його, от цього фрагменту, я не чув оригіналу.
Я в тексті це дивилася.
В тексті так, але наскільки текст е, відповідає реаліям,
А тоді запитання. Тут що відбувається, от я вчора з Романом Світаном спілкувалася, він каже, війна башен Кремля. Хто стоїть за Гіркіним і чому саме зараз, от, ну якщо, наприклад, за Гіркіним стоять спецслужби Російської Федерації, то чому саме зараз, чому взагалі вони дозволили йому таке казати, нехай про Кабаєва і про Путіна, це перше запитання, можливо, вони розраховували на пригожинський мятеж. І друге запитання, чому саме зараз і як відреагували ці, ці е, башні, які стоять за Гіркіним? Тобто це приниження публічне цих башен, що Гіркіна, Гіркін зараз арештований?
здебільшого, коли мова йде про е, війну башт Кремля, мається на увазі постоянні боротьбу між Еф Ес Бе та колишнім ГРУ Російської Федерації, а зараз це просто е, головне управління Генерального штабу Росії. А ця суперечка, вона триває ще з десь приблизно з вісімдесятих років минулого сторіччя, з радянських часів. А вона нікуди не зникала. Так само, як і боротьба між Еф Ес Бе та Ем Ве Ес. В боротьбі між Еф Ес Бе та Ем Ве Ес Еф Ес Бе перемогло сто відсотків, а Ем Ве Ес практично в Росії впливу вже немає і суб'єктності немає. Так само, між іншим, як до недавнього часу і Збройні сили. тридцять років Збройні сили Росії, вони фактично не мали всередині Російської Федерації суб'єктності. Їх повністю зажали і, ну, поглотили представники Еф Ес Бе.
А зараз в них на підставах оцієї війни вони почали відчувати власну суб'єктність. І це, в принципі, і призвело до того, що виступи відбувались і з боку цього генерала Попова, і з боку Терлецького, цього колишнього головнокомандувача десантних військ Російської Федерації. Mm. От. А що стосується башт Кремля, то треба розуміти ще, ну, от, у нас доволі часто спрощено намагаються побудувати цю таку конспірологічну лінію, мовляв, якщо Гіркін колишній ФСБшник, то його підтримувала Ф С Б і ну, далі там щось. А, окрім того, що триває боротьба між Головним управлінням Генерального штабу Міністерства оборони та Федеральною службою безпеки, триває боротьба всередині самої Ф С Б. Ф С Б теж вона не монолітна організація. Є свої групи, групи інтересів, групи підтримки один з одним конкурують. І це, між іншим, це властиво і в тому числі і Служба безпеки України. Я думаю, що я не відкрию мега-таємниці, коли скажу, що одразу після призначення Баканова і одразу після того, як він почав тягнути до кадрових призначень відверто російську агентуру, після того всередині Служби безпеки стрімко почалась формуватись опозиція як до Баканова, як до людини, яка безпосередньо з своїми кроками нищить службу, призначаючи на відповідальні посади агентуру Російської Федерації.
Так.